Йдемо це опар, о, це популярно. Кинув. Я буду пальку. <laughs> Я не хочу. Що буде, якщо буде, не буде. Якщо буде, не буде, ну буде холодно. Треба буде, треба, ну псові буде треба. Паркур варія, це що, це мені дупа чи ні? Так, чатик, зараз буде лютий пот, зараз дивіться, зараз буде лютий пот. На масі зараз розкидаю цей ваш паркур. Поняв? Не моє то, не моє то. Я поняв. <laughs> Питань нема. <laughs> Ну трошечки не. Ого. Ох, йоп. Ого. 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 Ого, це вам не цей, не пеніс жувати. Це вам. Тут головне не спішити, тут головне. Ой. Я ненавиджу цей паркур, це найгірше, що придумалося. Це просто як це проходити, як це грати, як це дихати. 3, 2, 2, 8, 5, 40. Та я не буду це бігти, ти тупо. Ай. Сука, пана придумать пар. Ой, блядь. Я вам кажу, при Кучмі такого не було. Сука, пана придумають. Це не було. Ну, не було такого при Кучмі і все. І все, і не було. Пійнув супа смачного. О, це паркур я люблю. Отаке, знаєте, дрочитися таке. О, лох. Я таке люблю. Але не коли, знаєте, блоки рухаються. Фу, коли блоки Фу, фу. Це просто якусь повагу маєте перед людьми, які блоки рухаються. Пропадають якісь платформи. Ну, я прийшов другим, та? Другим прийшов, боже. Ну, коли блоки рухаються, у мене мозок болить, мабуть, та, я ненавиджу паркур, коли реально така фігня, коли рухається все. Коли стоїть все, це вайб. Коли все стоїть, це вайб. Записуйте. Знаєте, тихше їдеш, далі будеш, як то кажуть, тому не спішимо. Тому їдемо тихо, їдемо далеко.
Їдемо далеко. І ми ж хочемо поїхати далеко. Правильно, чат? П'ять хата. О! Я не очікував, що там буде тако прям. Другий раз підряд? Серйозно? Тю-тю-тю. А, не врікти, бо то щось так файно йде. Коли паркур стоячий, то вайб. Але коли... Як же ж... Ой, знаєш що, Андрійко, не міг би не врікти мене, знаєш? Ой, блядь. О, блядь. А мені похуй. Шо, блядь? Шо? Хто це будував? Я не знав, що в Майнкрафті по слизу можна так серфити. Куда? Це мед. Я ненавиджу паркур, який рухається, це жах. Фу, фу. Фу. От зробіть, ну, робіть, що захочете, але не треба. Не, може звуки офнути горі? Я не знаю, бо там якісь оці всякі та... Казуал звичайні. Ну, казуал, ну, наш казуали. Казуали це ті, які піси, пеніси. Ну, пісі мнуті. Ну, коротше, які, ну, такі. Ой, бля, як мені... Казуали. От я казуал, мені взагалі комп'ютера в руки давати не надо. Бо я як... Камінчик там вже полетів, камінчик вже на фіналі. Камінчик вже займав перше місце. На всьому, що тільки можна. Йоп, а хто це будував? Га?
Понабудовують, п'яте місце, nice. Камінчик, ти де? А, камінчик, все. <laughs> А що в тебе за палка, рубака? Що з нею робить? Куди її псувати? Жах, пеніс. <laughs> Let's go. Погнали. Лютий паркур 3005 8 40 90. Буль. Виділи таке? Виділи? Ніхто так не вміє. Виділи? Виділи таке? Виділи таке? Як же я їбу. Хто, блядь, це скло пофарбував тут? Як же я їбу, о, дайте мені салямі, кусок як кінський хуй. А продавщиця каже, гімно то не купуй. Другий. Бля, я того разу два рази був другим і просто вилетів. Після цього. Чи три рази навіть був. Два-три рази був другим. Але мені здається, це таке. Бути другим це не факт, ну, декілька раундів бути другим, це не факт, що ти щось вмієш в цьому житті. Так, я по рожевому йду, це мій колір. Хейлох. Опа, бля. Оп, оп. Чиназіс. Чи як там кажуть. Дітки. Ну я третій. Ну непогано, непогано. Ну непогано. Ну я трошечки, ну, стараюся трошечки. Але файно, файно, я думаю. А що, в мене багато хп? Я ж не бачу. Ну, типу, сердечки знизу є, але я... Складно тако сказати. Бо щось в нього трошки менше хп, чи його било, чи ні. Nice. Nice, чатик. Головне, що нема там, де рухаючих, знаєте. О, це вже було. Ну, ми будемо треті, напевне, та? Будемо третіми. Четверте. Ми камінчик трошки швидше. Камінчик третій. А зараз буде єбля. Зараз буде дуже сильно єбля. Камінчик летить, камінчик летить. Диви, як летить, кур. Блять. Блять.
Хто це, блядь? Ну як це? Я ненавиджу. Я ненавиджу, коли воно пропадає. Мені складно тоді паркурити. От, подивіться, як це проходити. Ну, ну добре, тут інтуїтивно. Тут інтуїтивно. Окей, це легко. Це легко було. Ненавиджу це. А, що? А як воно так швидко? Ага? А! Як це проходити? Ну як це проходити? Погано, я п'ятий. Непогано, непогано, ти ж молодець. А, ні, я не п'ятий. Я восьмий. О, боже мій. Фу, агида, фу, жах. Жах. Це позор. Це позор. Мені майн не сильно заходить в плані, коли треба, блядь, брати і самому щось ставити правильно блоки красиво. От коли треба просто переставляти блоки. Просто переставляти. З місця, ну, по схематиці. Так, ну це ще можна, але і навіть і на це іноді не стоїть. Дев'ятий, ну це кік, блядь, соковито. Давайте тако, якщо я зараз не займу п'яте місце, ви ще п'ятого мене <laughs> кікайте, будь ласка. Соковито. Бо щось, ну взагалі, ну я не знаю, це позор. А чо? Ну це пізда, ну як, блядь? Фух, їбать. Ну, з Богом. Тільки з Божою поміччю, як то кажуть у нас на Галичині. Не робой, з Божою поміччю. З Божою поміччю. З Божою... Ні, так, з Божою поміччю. О, дев'яте місце, восьме. Давай, давай, погнали. Ці галичани засосав би кожного. Що там пі-пі-пі-пі-пі? Депозит крутити треба ж. Казік там. Жах. Суджу хуйцю.
Що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили, йоп твой... Єбать. Ого. Йоп твою міць. Що це понабудовують? Я би просто ці руки забрав. Жах. А що то якісь паркуристи потужні? А що то таке, курва? А що то за паркуристи якісь? Ага. Дивися, дивися. Четверте місце тільки, га? Ну, дев'яте, восьме, сьоме, четверте, що далі? Далі треба в топ-3 залітати. А що? О. Тут такий є. А, просто тако. Nice, я знаю, давай, давай, живем, живем, паркурим. Є, сам ти такий. Я не хуй, а ти хуй. Єшка. З цими деревами. Хто це будував? Покажіть мені людину. Шостий, я мав бути третім. А! Бав я цей ваш паркур у мене в серці. Блять, все стає. <laughs> Я не хочу це грати. Баба. Сука, сука, фінальний стрибок. Йоп твою мать, в мене яйця, все, пізда. Зараз відсохнуть. Засуджую нахуй. Бля, хто забудував? Ой, блядь. Ой, їбать. Ага. А що? А як? А як? А на що? А чому він падає? Блядь, що? А! А! Блядь!
Сука! П'яте місце! П'яте місце! Я казав, якщо... Nice, п'яте місце. Ви бачили це? А там прикол в тому, що воно тако розходиться, сходиться, Бля, я майже пройшов його. Я майже його пройшов. Мені... Та ну я не хочу це навіть видіти, цей паркур. Я маю бути топ-1 паркуристом в світі. Якщо я не стану топ-1 паркуристом, то все, я... На що я граю в цю гру тоді? Треба якусь ціль ставити. Ставити треба...